Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. І так, дуже важливі тезиси. Ми європейська держава, ми переслідуємо європейські цінності. Ми за демократичні європейські права. Будь ласка, дивіться, ось вони, європейські права.
Яке вони право мають так робити з людьми? Це глибоко. Та знімаємо, бо так не робиться. А, йде міліція ще.
Ці події, друзі, відбуваються у Глибоці Чернівецької області. Ми бачимо, як люди у військовій формі затримують цивільного. Просто посеред білого дня вони його беруть і затримують незаконно, а можливо викрадають. Це вже правова кваліфікація для правоохоронних органів. І туди, в автівку, в цивільну, силою. І при цьому всьому стоїть працівник поліції, два працівника поліції. Ви бачили, да, автівку? І нічого не роблять. Вони проявляють свою бездіяльність службову. Це також кримінальний злочин, вони про це забули. А інші люди дивляться, хтось проходить повз, хтось проїжджає повз. І ось таким чином людина залишається сам на сам з цими представниками ТЦК СП. По-перше, де ж ваші бодікамери, про які ви говорили, що вони будуть на представниках ТЦК? ТЦК. Що вони будуть на представниках ТЦК? Немає. Що представники ТЦК будуть нести жорстку відповідальність за незаконні дії? Немає. Ось, будь ласка, відеоматеріал. Все чітко видно. Встановлюйте цих представників, відкривайте кримінальне провадження і вперед. Друзі, досить складно коментувати такий матеріал. Чому? Тому що ви розумієте, що ці люди, вони працюють не в правовому полі. І надати юридичну допомогу людині досить складно, тому що, по-перше, як потрібно діяти, якщо відбуваються такі події? Викликати СОГ, необхідно порушувати кримінальне провадження. Якщо його не порушили через слідчого судді, обов'язково зобов'язати порушити таке кримінальне провадження. Чому це все потрібно зробити? Тому що настане час, ми вже пам'ятали, і майданівські беркутята понесли відповідальність. І настане певний час, і кожен буде нести відповідальність згідно чинного законодавства за свої незаконні дії. Я дивлюсь багато військових, і вони зараз знімають відео і кажуть про те, що це взагалі таке. Дайте цим представникам ТЦК іншу форму. Вони ганьблять Збройні Сили України, тому що відбувається інший прецедент. Ці бандити в формі незаконно діють відносно громадян України. Після цього дійсно військовий, який є військовим Збройних сил України, може йти по місту, і люди вже починають від нього просто шарахатись. Повага зникає, тому що ось ці люди, як то кажуть, чи не люди, які беруть своїх же громадян, затримують незаконно та пакують в автівки, просто не бачать межі. Можливо, вони додатково отримують якісь кошти за те, що кожен раз якогось нового привозять до ТЦК. На сьогоднішній день чинним законодавством не передбачено таких затримань. В них немає жодних повноважень. Також в них немає повноважень, якщо є дорога, виходити та зупиняти транспортні засоби, щоб дати цю повістку. Немає цього, друзі. Навіть якщо у громадянина 5, 10, 20 там повісток, або він взагалі не ходив у ТЦК, не мають права затримувати і таким чином доставляти. Звертаю вашу увагу, друзі, що згідно Конституції України 19 статті ми вже говорили про те, що правовий порядок в Україні він ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено чинним законодавством. Стаття 29 Конституції України чітко гарантує, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Конституцію просто взяли і розтоптали. Ось це відео, коли я дивлюсь, що стоять працівники поліції, які повинні служити українському народові, захищати український народ, дають можливість оцим представникам, чи хто це взагалі був, якісь люди в військовій формі, в цивільну автівку беруть та пхають людину. При цьому, скоріш за все, завдаючи тілесні ушкодження. Далі, ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, інакше як за мотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, які визначаються чинним законодавством України. Окрім цього, статтю 33 Конституції України встановлено, що кожному, хто на законних підставах перебуває саме на території України, гарантується свобода пересування, а також вільний вибір місця проживання, право вільно залишити територію України. Це конституційні права. Чому про конституційні права взагалі забули? Оце наглядний приклад того, що нема Конституції, нема жодних прав у людей. Однак потрібно робити механізми, які визначені чинним законодавством, для того, щоб в подальшому все ж таки вони понесуть відповідальність. Коли — складно сказати, але однак, друзі, настане той день. Відповідно до статті 262 КУпАПа, адміністративне затримання особи, яка вчинила адмінправопорушення, воно може провадитись лише органами, які уповноважені на те законом України.
Далі, важливий дуже момент. За положенням пункту 1 частини 2 цієї статті адміністративне затримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку або порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюється органами внутрішніх справ. Це чітко передбачено чинним законодавством. Однак ми бачимо, що відбувається на вулиці. Отак беруть і просто забирають людину. Таким чином, у випадку, якщо відносно вас і ви взагалі самостійно не вчиняли жодних правопорушень, і ви бачите, що працівники тцк СП таким чином діють, обов'язкова заява на порушення кримінального провадження. Або стаття 146, це викрадення людини або незаконне позбавлення волі. Завідомо незаконне затримання, це 371, а також, якщо вам завдаються тілесні ушкодження, в залежності від їх тяжкості, інша кваліфікація статті. Або 121, або 126, там вже буде зрозуміло. Обов'язково потрібно це робити. Обов'язково потрібно звертатися масово до уповноваженого захисту з прав людини при Верховній Раді України. Обов'язково надавати розголос, тому що ми бачимо, що відбуваються такі події, і які не мають ні кінця і, як то кажуть, не краю. Тому що ось ці представники, вони взагалі не несуть жодної відповідальності. До речі, друзі, якщо вам потрібна юридична допомога, ось така книжечка, де розписано порядок, алгоритм дій, як потрібно себе поводити з цими представниками ТЦК згідно чинного законодавства України. Будь ласка, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Телефон буде на екрані, ви можете набрати і узнати усі деталі та умови вступу до клубу. Також уся інформація буде в описі під цим відео. Якщо є цікавий матеріал, не забуваємо його присилати в мій телеграм-канал, друзі. Ось він, долучайтеся також до нього. А також, якщо вам потрібна ще додаткова література, Конституція, ось така, наприклад, правила дорожнього руху або закон України про національну поліцію, можливо, КУПАП, щоб знати порядок і процедуру розгляду адмінсправ, затримання або інші статті, які стануть вам у нагоді при спілкуванні з працівниками ТЦК, долучайтеся до нашого АД-шопу. Посилання буде також в описі під цим відео. Також, друзі, не забувайте про те, що ви маєте повне право проводити фото-відеофіксацію дій відповідних працівників ТЦК, також вимагати пред'явити документ, який підтверджує, що він є працівником ТЦК, що йому надані якісь повноваження. Оскільки усі повноваження, вони взагалі визначені чинним законодавством України. Я вже нагадував про це в попередніх відеоматеріалах і ще раз хочу звернути увагу, що чітко визначено порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України 30 грудня 2022 року. Там чітко є порядок тих саме повноважень, які надаються територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки. Якщо буде така ситуація, що вам скажуть, ви не маєте права знімати мене, або ви не маєте права знімати мій документ, який підтверджує, там, що я якийсь представник якогось ТЦК.
То ви посилаєтесь саме на те, що законом України про інформацію це дозволено, Цивільним кодексом України це дозволено. Та інформація, яка знаходиться у них у документі, якщо він ще є, вона не є конфіденційною інформацією, і вона може бути публічно відзнята. І це також нам гарантує і Конституція України, та сама стаття, яка на сьогоднішній день не обмежена жодним військовим положенням в країні. Таким чином, друзі, діяти треба рішуче. Я розумію, що багато хто з вас пише коментарі стосовно того, що треба проявляти силу. Якщо ти проявиш силу, то 100% відносно тебе буде порушено кримінальне провадження. А система таким чином працює, що тобі буде складніше доводити те, що ти ні в чому не виновен. Хоча принцип презумпції невинуватості в нас діє в країні, однак про нього взагалі всі забули. Всі просто про це забули. Як і про Конституцію, як і про всі затримання, як про те, що особу викрадають, а також наносять тілесні ушкодження. Це повний жах, який відбувається сьогодні, окрім цього, на території України, також на дорогах України, коли я знаю вже випадки, де працівники ТЦК виходили на дорогу, на трасу і самостійно зупиняли автівки і надавали повістки, або затримали людей і везли у ТЦК на відповідний медичний огляд. Тому, друзі, треба боротися за свої права, треба відстоювати, треба бути сильними духом, і 100% рано чи пізно ось усі ці поганці, які порушують чинне законодавство, вони будуть відповідати. І якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписочка, комент і палець догори, якщо тобі подобається той контент, який я роблю. Друзі, усім вам мирного неба!